Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не дозволиш мені.
В ефірі «Громадське ТБ Черкаси. З вами я, Денис Іванов, і це третя за ліком культурна розмова. Сьогодні ми у клубі «Контрабас», і сьогодні у мене інтерв'ю із фронтменом гурту «Мотор'ролла» Сергієм Присяжним. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я прочитав про вас, що, виявляється, ви в побуті людина російськомовна. Ви співаєте українською.
Майже українською, декілька пісень є англомовними.
А чого нема російськомовних пісень?
Ми свідомо обрали формат україномовний. І, відповідно, це, знаєте, це як художник обирає для себе стиль, там, наприклад, абстракція або реалізм, і працює в тій стилістиці, яка йому, ну, може, в творчому плані більше подобається. І от, власне, таким чином і ми свого часу обрали таку творчу позицію створювати пісні виключно українською мовою.
Якщо не секрет, то чого саме Сеня?
Саме так Сеня з 3 років мене називала мама. Можна сказати, уміншительно-ласкательно. От. А потім воно якось в житті стало моїм другим ім'ям. І навіть бувають такі випадки, коли я на ім'я Сергій не дуже реагую. І більше того, дуже багато людей, які навіть і не можуть собі уявити мене інакше як Сеня. Тобто не всі знають, що я Сергій, скажімо так.
Тобто з творчого псевдоніму це вже стало соціальним явищем.
А воно з часом стало творчим псевдонімом, скажімо так.
А який ви у побуті, Сереж?
У побуті скажу одне, що я не рукожопік. Я в стані закрутити, да, шурупа, в стані налаштувати, наприклад, нещодавно купив телевізор і перепрошив його. Тобто, ну, в принципі, шнури паяю, деякі там дрібні поломки можу там в гітарі зробити.
А ці навички, вони виникли в процесі гастрольної діяльності.
Ні, я пам'ятаю, що з самого дитинства я, якщо знаходив якусь викрутку, то обов'язково розбирав або маміни годинники якісь там, або татовий фотоапарат, скажімо так. Тобто мені було цікаво і по великому рахунку, може навіть десь в якомусь етапі мого життя я не там звернув, а може на сьогоднішній день був би непоганий радіоінженер.
З приводу радіоінженера, а якби не стали музикантом, то ким би ви були?
Я із сім'ї військовослужбовців, мій батько офіцер спецназа у відставці, мій брат пенсіонер, але в колишньому генерал так само військ спецпризначення.
Доба мого зростання випала якраз на часи, коли розвалився Радянський Союз, і, відповідно, в демократичні буремні часи я був предоставлений сам собі і, відповідно, і пішов в творчий напрямок. А якби нічого не змінилося, то я міг би бути непоганим військовим.
Давайте повернемося до початку. 94-й рік, з'являється «Мотор'ролла». Наскільки я пам'ятаю, в Україні навіть ніхто тоді гадки не мав, що це телефон. Звідки взялася назва, з чого все почалося?
Ой, це така страшна історія, тому що, ну, зрозуміло, що ми стали так званими заложниками ситуації. І коли вже свого часу ми зрозуміли, що наша назва переплітається, перегукується з назвою відомої компанії, ми вирішили відмовитися від цієї назви, але вже було пізно, вже більш-менш люди знали нас саме. Да, ну, я би не сказав, що піпови, я не використовую такі фрази, тому що, ну, все ж таки до людей, які тебе слухають, треба відноситись більш поважливо.
До годувальників, безумовно, тільки з повагою.
Да. І ви знаєте, в плані того, що нас ніколи не запрошували на якісь рекламні акції через нашу назву, я можу сказати, що через, знову ж таки, через нашу назву, повторюсь, ми втратили дуже багато якихось комерційних пропозицій. Але повертаючись з того, як то починалося, це десь в компанії в розмові неправильно вимовили слово «мотороллер». І хтось сказав, що це «Мотор'ролла». Всім сподобалося, і от таким чином з'явилася наша назва. Ми на початку називалися «Пірактум Ест» латинкою, потім у нас була тимчасова назва «Вілси», остання і писалася як російська, наприклад, як в групі «Аукціон», тому що свого часу так само були під впливом цієї прекрасної команди. А вже з часом в 95-му році ми змінили назву на «Мотор'ролла», і всі наші біди почалися саме з того року.
А чого латина?
Латина, ну, ту назву придумав не я. В нас був вокаліст, який працював до мене в команді, Олександр Буднецький, який пішов з команди в 2000 році. І він, ну, цікавився лицарами тією добою. І, між іншим, він став теологом дипломованим, йому дуже цікаво те все. І він запропонував, назва «Пірактум Ест» означала на гладіаторських боях, коли народ показує палець донизу і кричить «Пірактум Ест», малося на увазі добити. І от, власне, ми намагалися донести нашою енергетикою, що на концертах треба людей просто добивати своїм позитивом, скажімо так.
Ну,
Але між іншим, кльова назва. Чому ми тоді, ну, малі дурні, чому щось ми відмовилися, а так би були оригінальними.
Дуету. У вас їх було багато. З ким сподобалося більше співати?
Кожен дует – це була цікава робота, тому що кожен дует – це, перш за все, робота з особистістю. Я згадую роботу з оперною співачкою Валентиною Степовою. Це був дійсно кайф. Це жінка, яка завжди в телевізорах з'являється така тендітна в бальному платічку. А тут приїхала така в кросовках, в джинсах в студію і так класно, драйвово заспівала. Мені дуже сподобалось. Ну і дуже сподобалось з Ерікою записувати пісню. Душу ми записали. Дуже професійно була поставлена робота з її боку. Ну, буквально два дубля, і вона заспівала все, що вимагалося. От. Кльово співали з Положинським, класно співали з Краснооким, зі скрипкою, прекрасний був дует. Тобто кожна робота – це якась певна історія в нашому житті.
Цього року у вас вийшов п'ятий альбом. До цього 7 років була тиша з 2008-го. А чого так?
Ми обрали політику записувати по одній пісні. І якось так, ну, чесно кажучи, зараз, от, дивлячись на той етап, я можу сказати, що це ми прохлопали. Треба було більш напрягатися, а тут вийшло так, що дуже багато було роботи і клубної, і, скажімо, і гастрольної, що по великому рахунку не відчували необхідності щось записувати і видавати в вигляді альбома. А вже в тому році вирішили, що скільки ж можна бавитися. І ми зібралися в студії, дописали по кількості вже до альбома пісні і взяли докупи все, що не видавалося, і вийшло у вигляді альбому «Два кроки до весни». Між іншим, сьогодні в цьому залі ми будемо грати цей альбом. Так само перелік пісень, як в альбомі, від початку до кінця. Ми з цих пісень будемо стартувати.
Проблеми з форматом колись виникали?
Да ні, чесно кажучи, ми всі от в команді, ну принаймні та група, яка задіяна при написанні пісень, ми убіжденні меломани. Тобто ми слухаємо все, і для нас критерій по музиці не стилістична музика поділена, да? А в мене є один критерій – качає або не качає. Може качати Кристіна Агілєра, яка наживо співає так, що просто розриває, а може там, наприклад, якийсь там heavy metal band, який, ну, реально хірово звучить, може не качати. І от, власне, в нас такий підхід. Тобто я всеядний в цьому плані. Я сьогодні слухаю Slipknot, завтра я граю Карлоса Сантану, післязавтра це може бути Mad Caddies або Sex Pistols. Тобто все, що дійсно зроблено професійно, качає і грамотно написана музика, все відображається в стилістиці нашої групи. Тобто у нас програма останнього альбому починається з хардкору, жорсткого хардкору, а потім можна почути і балади ліричні, і реально скапанк, і, ну, багато всього. Тобто в плані музичному еклектика повніша.
І ще знаю, що ви цілий рік програли у гурті «Скрябін».
Ну, майже рік. До того я програв 2 роки в групі Юлії Лорд. Між іншим, в составі групи Юлії Лорд я виступав в цьому місті прекрасному. От. Я ще грав півроку в групі у Руслани Лижичко. Тобто свого часу я так поекспериментував з різними проектами, ну, тому що я певний час був сесійним гітаристом студійним. От. І мене почали запрошувати в проекти, але в якийсь певний період я зупинився і сказав, що тихо-тихо, мені треба своїм проектом займатися. І відповідно, я всіх послав і...
Тобто, як не крути, індивідуальна творчість, вона у вас більше.
Ну, звичайно, ну воно, розумієш, воно на рівні, знову ж таки, качає, не качає. Знаєш, тобто до певного періоду мені було цікаво і з Русланою, і з Юлією Лорд, і так само до певного періоду було цікаво в групі «Скрябін» грати. Ми відлабали турне, після якого пожали один одному руки і довгий час були друзями, поки не сталася ця біда.
Чи є якась універсальна формула успіху? Все ж таки 21 рік – це немало.
Формули немає, це не математика, не фізика. Єдине, що якщо ти ставиш собі на меті реалізуватися як музикант, а не заробити на машину, квартиру там, або ще щось, то в тебе все вийде. Ну, це отака формула від мене, наприклад.
Єдине, що по-справжньому потрібно, це просто хотіти і відповідно втілювати.
Звичайно, і на питання, як ви це робите, відповідати, я не можу цього не робити. Я без цього не можу.
А ви щаслива людина?
Не знаю. Я про це не думав. Не було часу задумуватися.
В основному час у вас проходить з родиною, чи в основному все ж таки ви в музиці, ви в гастролях, ви в концертах?
Ні, ну з родиною, звичайно, з родиною. Це перше, на першому місці. Це дружина, донька, собака, батьки, батьки дружини, ну і певною мірою якісь побутові питання, знову ж таки, треба вирішувати їх. Ну, а в інший час це репетиційна база, це студія, це концерти. Ну, скажімо так, не завжди видається зібратися з друзями і випити якусь чарку. Чому? Тому що завтра поїздка або там ще щось. І це, на мій погляд, це прекрасно.
А доньці передалися ваші музичні таланти?
Да, їй дуже легко дається. Єдине, що поки їй це не цікаво. В принципі, так само, як мені свого часу музика не дуже була цікава десь до 12-13 років. Їй зараз 11, тобто десь ми чекаємо на цей період, коли вона прийде з гітарою і скаже, ну давай показуй.
Що, по-вашому, найголовніше в житті?
На мій погляд, якщо є можливість реалізуватися, І це комусь потрібно. Мені здається, що в тому кайф. Да, так.
Тобто все ж таки професійне в приматі.
Знаєш, мені дуже сподобалося, як один мій товариш Вітя Придувалов колись говорив про творчість в цілому, що воно дається зверху, і тобі треба просто донести до людей. І ні в якому разі не лізь туди зі своєю якоюсь там думкою. Тобто воно прийшло, віддай. Тобто, так само, якщо процитувати, є такий в Росії Геннадій Хазанов, останнім часом, правда, він трішечки не то говорить, на мій погляд, але в деяких випадках він говорить серйозні речі. Він сказав, що талановита людина має завжди пам'ятати, що, власне, її заслуги в тому нуль. Тобто це Богом даний дар, і треба,
Тобто відповідальність вона відчувається.
звичайно, тобто не треба відчувати, що ти геніальний і це твоя заслуга. Ніякої заслуги нема. Тобто тебе створили таким, і ти маєш відповідати цьому гордому званню талановитої людини. Ти маєш працювати і віддавати то все. Тобто це твоя робота на цій планеті. Да? І от мені здається, що якщо є той дар і є кому то передати, це є великий кайф.
10 років тому моє студентство, пісня «Восьмий колір». Як це було, як це створювалося?
А випадково, між іншим, це народилася моя мала, я якраз їхав додому і щось собі там наспівував. У мене був текст цей вже, і цей текст написала Тома Приймак, наша авторка. І я щось крутив, крутив, крутив. От, власне, коли в той день, коли народилася мала, це 13 листопада 2004 року, якраз я вже заїхав, побачив малу, і ввечері ми зібралися з друзями відмітити це діло. Я взяв гітару і кажу: пацани, є нова тема. І, ну, типу, о, класно. При тому, що ніхто навіть не подумав, що з цієї пісні щось вийде. А потім вже я поїхав на студію до Артура Даніеляна. Він відомий як бас-гітарист, праворучник в групі «Карпа». І от ми з ним вдвох спродюсували цю пісню, записали, зробили. І якось вона пішла, при тому, що навіть вона не мала попасти в альбом, що кому не ясно. Це вже додатково нам продюсери сказали, що чуваки, ви вже все розкрутили, показали з того альбому, треба ж чимось, якусь нову таку штуку придумати. І от, власне, з'явилася ця пісня, яка до сих пір, скажімо, є візитівкою нашої команди. Нагадаю, що до того моменту візитівкою групи була пісня «Революція». От. І вже після того «Революція» пішла на другий план і «Восьмий колір».
А останні події ні на що таке грандіозне не надихнули.
Я поки що не можу дати об'єктивно для себе сформувати об'єктивну оцінку тому, що відбулося і відбувається. Єдине, що я можу, так це, ну, якщо дозволяє в мене ситуація, допомагати пацанам, які там на сході нас захищають, там поїхати з концертом або передати якісь там певні або гроші, або там речі. Но я не можу нічого сказати з цього приводу. У мене є якісь певні думки, але я поки не можу їх сформувати.
Сережа, я вам дуже щиро вдячний. Мені було дуже приємно. Я ваш фан, дякую, що ви є.
Дякую.